Мене звати Петро Тихович, я начальник відділу ювенальної превенції. Бачите, сидить поліцейський, підходять люди, надає консультації, розказує, що до кого звернутися. А це спеціально для діток. Та Каділак модель, так? А скажіть, будь ласка, а для чого дзвонити треба в поліцію? Можете подивитися і послухати.
Ваше прізвище, ім'я по батькові, будь ласка.
Я не можу сказати,
Так.
Щоб ви зрозуміли, там оператор приймає, його тоді призначають наряд. Це все відбувається онлайн, в одному ритмі, щоб чим скоріше поліція приїхала до людей.
Автоматично.
Де поломані, мені здається.
Так.
Хто це керує? Поліцейський. Я хтось систему. Це дрон літає.
Це відеокамера. Задаємо пошук, за який дату, за який період нам треба знайти ту машину.
Фотографію ми розміщаємо в системі, і відповідно до вашої фотографії, розміщеної в системі, система опрацьовує камери, які встановлюються у нас по місці.
Так. Безпідставно на 102 не телефонуйте, лише коли щось сталося, і ви телефонуєте, повідомляєте про ту чи іншу подію.
Сьогодні в гості до поліцейського головного управління Національної поліції в Тернопільській області завітали учні другого класу 6-ї школи міста Тернополя. Основне завдання поліцейських ювенальної превенції – забезпечення безпеки наших дітей. Сьогодні ми їм про це розповіли, показали, як це здійснюється наочно, показали роботу нашого ситуаційного центру, де розміщені камери, як вони розміщені і для чого. Дуже було радісно чути, що діти розуміли, для чого ці камери встановлюють по місту Тернополі. Вони були спільні з однією думкою з поліцейськими. Також сказали, що основне завдання цих камер і робота поліції – це забезпечення безпеки наших громадян, а зокрема наших дітей. Забезпечити їхню безпеку, ми забезпечуємо своє майбутнє. Цю роботу ми будемо проводити надалі. Таким чином, відкриваючи двері поліції для наших громадян, для дітей, щоб і в дітей, і в дорослих було розуміння, що основне завдання поліції – служити та захищати задля наших громадян. Такі заходи потрібно проводити для всіх дітей, і для старшої школи, і для молодшої школи. Кожен захід має свою програму і свою розповідь для того, щоб діти краще розуміли на свій вік про роботу поліції. Таким чином, вже з дитячих років ми формуємо у дітей правосвідому поведінку, Що потрібно дотримуватися правил і законів, які існують в нашій державі, для того, щоб тебе поважали, ти поважав інших і забезпечив свою безпеку.
Мені сподобалося
Можна по кольорах шукати
різні програми, ті міста, камери.
Наприклад, ми маємо ситуацію, дивіться, ми маємо ситуацію.
Ну, коротше, все.
Поліцейські допомагають людям в різних ситуаціях, коли їм треба допомога.
Якщо загубились дітки, то потрібно дзвонити в 102, а якщо, не знаю, хтось поранився, потрібно дзвонити в 103.